Мудрість вихвалятиме свою душу і похвалиться посеред свого народу. У зборі Всевишнього відкриє свої уста і похвалиться перед його силою. Я вийшла від уст Всевишнього і покрила землю, як імла. І я поселилася на висотах, і мій престол у стопів хмари. Я сама обійшла круг неба, і я блукала в глибині безодні. Я була у хвилях моря, у всій землі, на кожному народі та людях. Після цього всього я відшукала спочинок і поселюся в його спадку. Тоді мені заповів Творець усього, і той, хто мене створив, дав спочити моєму шатрові й сказав: «Поселися в роду Якова та отримай спадок в Ізраїлі. Перед віком від початку він мене створив, і аж до віку не пропаду. Я служила перед ним у святому шатрі, і так я скріпилася в Сіоні. Так само в улюбленому місці він дав мені спочинок, і моя влада в Єрусалимі. І я закоренилася в прославленому народі, і мій спадок в Господній частці. Як кедр я піднялася в Лівані, як кипарис в горах Аермона. Як пальма я піднялася в Енгадах, і як саджанці рози в Ерихоні. Як гарне оливкове дерево на рівнині, і я піднялася, як дерево. Як цинамон і пахущий дрік, як добірна смирна я видала запашність, як ароматна смола онікс і миро, наче подих ладану в шатрі. Я простягнула мої галузки, як дуб, а мої галузки – галузки слави та милості. Я виростила милість, як виноградник, і мій цвіт – плід слави і багатства. Я – матір доброї любові, страху пізнання і побожності надії. Даю ж усім моїм дітям вічні дари, тим, на кого він вказав. Прийдіть до мене, ви, що мене жадаєте, і насититеся моїми плодами. Бо моя пам'ять солодша за мед, і мій спадок понад вощину з медом. Хто мене їсть, ще зголодніє, і хто мене п'є, ще матиме спрагу. Хто мене слухає, не засоромиться, і хто працює, у мені не згрішить. Це все книга завіту Бога Всевишнього, закон, який нам заповів Мойсей, спадок зборам Якова. Не витрачайте сили в Господі, а пристаньте до Нього, щоб Він вас скріпив. Господь Вседержитель є одинокий Бог, і немає ще Спасителя за винятком Нього. Що наповнює мудрістю, як Фісон і як тигр у дні нових плодів, що наповняє розум, як Єфрат і як Йордан у дні жнив, який видає настанови, як світло, як Гіон у дні збирання винограду. Перший не закінчив її пізнавати, так і останній її не дослідив. Адже її роздумування наповнилося більше, ніж море, а її рада більше, ніж велика безодня.
І я вийшла, як копанка з ріки, як носій води до раю. Я сказала: напою мій сад і напою мій город. І ось мені копанка стала рікою, а моя ріка стала морем. Ще просвічу, як ранок напоумлення, і явним їх зроблю аж до далекої віддалі. Ще пролю навчання, як пророцтво, і залишу його на вічні роди. Бачите, що не для себе однієї я трудилася, але для всіх, що її шукають.